Скажіть чесно, ви дали штучному інтелекту доступ до своєї банківської карти чи до криптогаманця? Звучить дивно, але це вже працює. Google запускає новий платіжний протокол для AI-агентів AP2. Coinbase ще раніше запустив свій власний під назвою x402. Тепер що це означає? AI-агенти тепер можуть самостійно платити за сервіси, підписки, товари, і все це без вас, без вашого підтвердження. Здається, зручно, так? Але саме тут криється найбільший ризик. Бо система, яка існує зараз, вона працює зовсім не на вашу користь. Тепер питання: скільки підписок ви зараз оплачуєте? А скільки з них реально використовуєте? Онлайн-сервіси давно зрозуміли одну просту річ. Вони заробляють не тільки на тому, що ви користуєтесь. Вони заробляють на тому, що ви забуваєте. У 2022 році 42% американців зізналися, вони продовжували платити за сервіси, якими вже давно не користуються. Netflix, який не дивляться, Spotify, який не слухають, підписку в спортзал, куди не ходять. І це не баг, це реально фіча системи. Це частина її бізнес-моделі. Є дослідження, яке показало, коли люди міняють банківську карту, дохід компанії від підписок цих клієнтів падає в 2-3 рази. Чому? Бо людина просто забула поновити дані карти, і підписка автоматично скасувалась. Розумієте, що це означає? Прибутки тримаються на тому, що ви забуваєте. І це стара система. А тепер давайте подивимось, як її можуть змінити AI-агенти. Як це працює? Уявіть агента як машину. Він вирішує, куди їхати, тобто за який сервіс платити, куди, коли вирушати, провести платіж зараз, щомісяця чи перед дедлайном, і на яких умовах, яку суму списати, з якого рахунку. А хто створює цього агента? Або сервіс, яким ви користуєтесь, наприклад, Netflix, OpenAI, Google, або ви самі. Тепер протокол. Протокол – це як шосе, по якому їздять машини агента. Його будують великі компанії, типу Google, Coinbase, щоб забезпечити маршрути для платежів. І що тут важливо зрозуміти? Протокол – це лише дорога. Він не вирішує, куди їхати і коли платити. Це вирішує той, хто створив агента. Якщо агента створили ви, ви встановлюєте ці правила, наприклад, не більше 10 доларів на місяць за такий-то сервіс. Але якщо ви приймаєте чужі умови, не читаючи, агент може мати набагато більше доступу, ніж ви думаєте. Що агент буде оплачувати? Підписку на YouTube Premium, розширення Google Drive, API-запити, вашу доставку продуктів, продаж файлу за 10 центів. Він не забуде про дату платежу, не втомиться, не відволічеться.
Може відключити те, чим ви не користуєтесь, знайти кращу ціну, перевірити повторність списання, нагадати перед платежем, чи ви дійсно хочете цим користуватися. Переваги здаються очевидними, так? Але, а що якщо в налаштуваннях помилка? Хто відповідатиме, якщо агент списав гроші неправильно? Що буде, якщо система зависла і кошти списуються знову і знову без вашого попередження? Якщо правила були нечіткими? А що якщо таких агентів кілька, ваш агент і агент сервісу – це два різні механізми? Чи не вийде так, що вони домовляться між собою, а ви дізнаєтесь про це останнім? І головне питання, як ви взагалі дізнаєтесь, що щось пішло не так? І тут протоколи обіцяють прозорість і безпеку. Але зараз це все ще в тестовому режимі. Довіра до них теж. А тепер найцікавіше. Реклама, до якої ми звикли у світі AI-агентів, просто перестає працювати. Розумієте, AI не реагує на яскраві банери, його не хвилює бренд, емоції. Забудьте. Його цікавлять факти: умови, ціна, відгуки, прозорість. Він не купує імпульсивно, не натискає «купити зараз», бо картинка гарна. І це міняє все. Тепер виграє не той, хто голосніше кричить про себе, не той, хто більше витрачає на маркетинг, а той, хто реально дає кращі умови. Принаймні краще з точки зору агента. Саме це має значення. Агенти вже змінюють ринок, і той, кого агенти вважають найкращим, отримає клієнт. То що, повернемось до початкового питання. Довірили б ви AI доступ до своїх грошей? І це вже не питання фантастики. Це питання найближчих років, а можливо і місяців. Ми з командою вже впровадили в декілька компаній Coinbase протокол. Напишіть у коментарях, ви готові довірити AI свої гроші, чи це вже занадто ризиково? До зустрічі в наступному відео.